Ще свіжі написи бійцівськими руками читають з захопленням ці ліцеїсти. Подарунок з фронту обіцяють повісити на найвиднішому місці.
Я відчуваю гордість за наших бійців, за наших воїнів, тому що вони захищають нашу державу, нас, нашу країну.
Після написання щирих слів за декілька годин хлопці пішли у наступ. Як кажуть волонтери, згодом вдалося з'ясувати: після бою обійшлося без втрат. Зараз у тилу під Широкиним воює і колишній випускник навчального закладу. На прапорі своїм педагогам написав вітання.
На цьому прапорі написав захисник нашої України, який закінчував 17-й ліцей. Для нього, коли він узнав, що це передані, ця допомога учнів 17-го ліцею, ви знаєте, в нього на очі навернулися сльози.
Останній раз у навчальному закладі на благодійній ярмарці школярі зібрали більше 3000 гривень. На ці кошти волонтери закупили одяг та продукти. Допомогу доставили у Куйбишевський шпиталь під Маріуполем. Там зараз лікується чимало військових. Діти допомагати фронтовикам обіцяють і надалі.
Кожен раз, коли до нас приходять волонтери, ми їх з радістю зустрічаємо. З радістю зустрічаємо і намагаємося допомогти.
Для теперішнього покоління слова патріотизм та батьківщина набувають нового змісту, кажуть педагоги. А ще і діти, і волонтери, і педагоги вірять, мирне небо в Україні таки буде.
Патріотизм до нас прийшов з війною. Але насправді ми по-іншому почали розуміти слово «батьківщина», і діти наші теж. Тоді тільки, коли ми побачили зазіхання на її незалежність, на її суверенність і єдиність, тільки тоді ми зрозуміли, і що означає слово війна, і що означає слово патріотизм.
Про перемогу над ворогом у посланні пишуть і захисники, а ще дякують школярам за допомогу. Після такої підтримки і у бій ідуть бадьоріше, кажуть волонтери.